Привіт, друзі! Ви на каналі Games UA TV, з вами я, Роман, і в нас проходження сотих босів вежі Сірай Рю фатально. Так, дивіться, яка в мене команда, зібрана у нас таким чином. Скорпіончик, Люканчик і Джейд. Ну, Джейд ми зараз дамо її епік, який мені з рандомного боя випав. Еденійське силове поле. Ось. Що дістати один її епік і буду мати вже третю бруталочку з цієї вежі. Ну, давайте відразу і розпочнемо. У нас є дві спроби, якщо не вийде, то прийдеться добивати їх завтра зранку. Будемо надіятися, що все вийде. Так. Давайте відразу будемо настрелювати. Боже, 2800 ляма, нічого собі. Так, добре, вони не хиляться від вогню, це мене вже радує. І давайте робимо рентген. 300 тисяч. Треба було, напевно, все-таки зробити друге СП. Ну, нічого страшного. Давайте. Ага, о ти, бля, пес. Вийдемо за люканістера. Рентген. 246 тисяч нанесли. Нормально. Боже, дивіться, як ми швиденько відхилюємося за допомогою Джейд. А, ну тут, походу, зараз буде GG. Давайте друге СП. О, пішов пробой блока, пішло. Вийдемо тепер за Джейд. Друге СП. Так, і 100%. Скільки ми наносимо? 35 тисяч. Що так мало, бля? Не розумію. Так, виходимо знов за... Скільки там? О, 94 тисячі прилетіло від того вогника Люкана. Нормально. Бум. Друге СП. Є перше СП. Попали в 90%. Блін, він зараз втече. Давайте за Люканістера швиденько. Блять, з'їбався. Робимо друге СП. Може прив'язимо... А, так, прив'яжемо Скорпіона. Так. А, все, це труп. А, ні, знов другий робимо.
Давай, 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 давай. За скорпа виходимо. Бля. Блін, дивіться, майже зразу, кожного разу Fatal Blow використовується. Давай, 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 давай. Рентген. 48% здоров'я. Ну, думаю, за другу спробу вже маємо добити його. Виходимо за люк. А, ой, блядь. Сука, не треба було переключатися. Ну, нічого страшного. Добре, там ми половину здоров'я знесли Скорпіону порождення ада. І половину знесли Скорпіону МК-11. Надіюся, що з Люканом Бога вогня дуже тяжко не буде. Ну, продовжуємо. Остання спроба. Маємо вже цього разу їх взути. Ну це якщо Люкан не почне хілитись. Не треба буде йому давати наложити на нас вогонь. Так, 44% здоров'я у нас Скорпіона. Перший. Є, попали 146 тисяч крита вилетіло. Другий робимо. Ух, як добре. Давай, давай, я роби бруталку. Собака. От пес, блядь, та зроби бруталку, а? Я їбу. От уйобок. Ти, бруталіті, собираєшся сьогодні хоч одне зробити, чмо? Є, хоч одного спалили, блядь. Грубо говоря, 1,5 хвилини ще залишилося. Є, спалили другого. Залишився один люкан і хвилина часу. Ну, у нього відхил зараз іде, ну нічого страшного. У нас скорпіончик жирний, 750 тисяч здоров'я. Маємо справитись. Вийдемо тепер за люканістера. Нанесемо йому прив'язочку, хоча я не розумію, нахіра вже. Ну це в нього дуже мощний спецприйом, тому ми наносимо іменно його другий СП. Ну, демеджу він багато не наніс, тепер робимо перший. Виходимо за скорпа. Блять, о, добре, ухилився. Другий. Блін, в пробитий щит і так мало демеджу, не можу зрозуміти чому. Перший. Нам там вдача пішла. О, 151 тисяча, добре.
Ну, давай, тільки Скорпич не підставляй, зараз маємо бабахнути Бруталіті. Давай, давай. Є, з першого разу, молодець. Дві спроби, нормально. На наступний раз получиться трошечки краще нам це зробити. Окей. Яку винагороду ми заполучаємо за цей наш 200-й бій?
О, да так.
Ти підвисаєш. Окей. Продовжити. Дивимося на нашу винагороду. Блять, Соня Блейд холода. Ну таке собі насправді, друзяки, таке собі. Уже п'ятого слиття. Ну, може, колись знадобиться. Персонажі качаються, все дуже круто і чітко. Та це все. Давайте я вам швиденько покажу, що у нас по спорядженню вежі Ширай Рю. Серія Ширай Рю. Ось якось так наше спорядження виглядає. Ще зеленку не одну не докачали. Найближчим часом докачаємо. От адські цепі дуже швидко качаються, прикольно. І нам дісталось дістати один епік. Так, один епік. Три спорядження у нас є рідкісних, їх ніби і три і має бути. Так, давайте ми подивимося. Подивимося, чого нам бракує, бо я так чесно дослівно не пам'ятаю. Так, не вистачає одного епічного спорядження. Ну от і все, друзі. Дякую вам за перегляд. Поставте лайки, переходьте по лінкам в описі, там все написано, все для вас розписано. Переходите по лінкам і буде вам прикольно. Всім вам дякую за перегляд, лайк, коментарій, все як має бути. Всім дякую за перегляд і пока.